Вітаю, мене звати Наталія. Чим можу допомогти? Як я можу до вас звернутися?
Юлія, мене вже перекинули на вас, ви мене вже сьогодні п'ята. Стосовно відключення, я вже пояснювала декілька разів.
Угу. Прізвище власника. Назвіть?
Що-що?
Прізвище власника. Так, я слухаю вас.
Вже який місяць нам малюють борг 14 тисяч, відправляла показники, у вас вони в базі фіксуються, я вже паралельно з оператором, можу навіть зараз з вами, звірити, що відправляла в чат-бот, і на кожен наступний показник мені чат-бот видає, що показники менші, ніж попередні. І вже вимкнули світло півдня, як немає, ніхто не хоче включати, звідки взявся борг, мені ніхто пояснити не може, і нічого не робиться для того.
31 498 було внесено в систему, тому система так не приймає менший показник і блокує.
А де менший показник, поясніть мені, будь ласка.
Каже, що де знайти?
М?
Ви маєте фотофіксацію до нашої компанії відправити.
Так я відправляла, у мене в переписці у Вайбері вся фотофіксація є.
Направляли? На електронну адресу компанії направте, будь ласка, фото, де буде чітко зазначений серійний номер лічильника, вкажіть особовий рахунок і прохання відкоригувати невірно внесені показники.
Тобто чат-бот не має переваги, я правильно розумію?
Краще на електронну адресу направити, так.
А чат-бот тоді навіщо?
Щоб воно пішло в роботу до фахівців білінгового центру, так, на розрахунковий відділ.
А чат-бот тоді навіщо?
Для передачі показів, формування заявок, відсутність електропостачання.
Тобто він сам по собі існує своїм життям і може фіксувати заборгованість безпідставно, я правильно розумію?
Тобто, це чат-бот якої компанії?
ДТЕК Київські регіональні мережі.
Стосовно заборгованості ви там інформацію не відслідкуєте.
Так, але воно мені пише, що показники... От давайте зараз з вами в телефонному режимі, тому що я теж записую нашу розмову, перевіримо, які я показники надавала, і я вам зараз, я теж скриню переписку в чат-боті, і що він пише мені.
Так.
Давайте перевіримо всі показники, які я подала.
Юлія, я вам надала інформацію, яким чином ви зможете виправити ситуацію. Показники я бачу і на сьогодні навіть 22 543. Через чат-бот ви сьогодні вносили на 31.07 22 345. Ці показники є в системі, але вони заблоковані системою, так як попередній показник був 31 498. Зрозуміли? А для того, щоб внести зміни, потрібно підтвердити ваш показник.
А 31 показник, 31... Це що за хамство?
Фото потрібно.
Я вас перебивала?
Що-що?
Я вас перебивала?
Юлія, я вам надала інформацію.
Я чую, що ви мені затикаєте рота. Це ви показуєте своє погане виховання чи свою зневагу до мене?
Я не показую зневагу, у нас велика черга на лінії. Я вам надала інформацію, яким чином виправити показники.
Я теж чекала свою чергу, декілька хвилин чекала свою чергу на лінії. Я починаю вам говорити, пояснювати ситуацію, ви мені затикаєте рота.
Так, чим можу
Це що за хамство?
вам допомогти, Юлія?
Я питаю, яким чином мені чат-бот пише, що у мене попередні показники були більші, ніж за поточні, якщо я пишу цифру кожного разу більшу. Звідки взялось 31, якщо у мене фіксація 222? У мене всі фотографії в переписці. Ви можете мені надати фотофіксацію 31, якщо я давала фотофіксацію 22?
На 1 липня внесений показник в вашу систему 31 498.
На підставі чого у вас є фотографія мого лічильника, де було написано 31?
Тому система блокує. Немає такої інформації.
Якщо немає фотофіксації, на яких підставах мені малюють борг 14 тисяч? Ви мені зараз озвучуєте цифру 31, звідки вона взята?
Цю інформацію я бачу в вашій карті. Звідки вона взята, зараз будемо перевіряти. Це мігрований показник 31 498, розрахунковий показник. З 8.01.25 року показники у вас були 28 960.
Тобто це розрахункові, це не надані, я правильно розумію?
Так, це розрахункові покази.
Ну, от я вам про це і кажу, що я надавала в липні, на початку липня, фотофіксацію 222,58, на наступний день 222,59 з фотографією лічильника. Мене цікавить, чому у вас, не дивлячись на те, що я надаю фотофіксацію, програма рахує по розрахунковим показникам.
Повторююсь, із чат-ботом заявки не коригуються показників. Рекомендуємо на електронну адресу компанії направити фотофіксацію лічильника для виконання перерахунку.
А як вони можуть не коригуватися чат-ботом, якщо ви бачите по системі, що надавалися показники через чат-бот?
Юлія, я інформацію вам надала. Будь ласка, скористайтеся і виконайте ці дії для того, щоб вам виконали перерахунок.
Я інформацію прийняла, зафіксувала, дякую. Мене цікавить, чому, якщо інформація до вас приходить в системі через чат-бот і ви це бачите, підтверджуєте, чому не фіксується заявка згідно чат-боту?
Ця функція ще в розробці, тобто фахівці її не бачать. А для того, щоб опрацювати, потрібно на електронну адресу направити, щоб вона пішла в роботу. Будь ласка.
В розробці це вже який рік?
Дякую вам за дзвінок, Юлія. Всього доброго.
Доброго дня, моє ім'я Максим, чим я можу вам допомогти? Ну, дивіться, вам потрібно дійсно звертатися до постачальника. Так, якщо ви фото відіслали, то це добре. А впродовж деякого часу має внестися цей показник, і вам потім вже в платіжці за вересень або за жовтень, не можу точно сказати, зроблять перерахунок. Але в першу чергу вам потрібно, якщо ви хочете дійсно відновити електропостачання, то вам потрібно вирішувати питання з постачальником, тому що перерахунок може бути просто зроблений уже в платіжці за вересень або за жовтень. І відповідно, тобто вам потрібно з постачальником в будь-якому випадку вирішити питання ще до перерахунку, щоб відновили електропостачання. Для коригування показів, це справа в тому, що це не робиться зазвичай в один день. І тому вам спочатку потрібно вирішити питання з постачальником, щоб вам відновили електропостачання. А коригування, воно відбувається до 30 днів, розглядається звернення.
До 30 днів.
Так.
Як мені зв'язатися з постачальником?
Це або по цьому номеру, або фізично до них прийти.
По якому номеру?
0800 304 909.
І якщо я прийду фізично, вони все одно будуть розглядати це протягом 30 днів.
Я не можу сказати, як у них це буде працювати, яке вони вам вирішення питання запропонують. Я цього не можу сказати. Тому що, виходить, вам потрібно з ним вирішити питання, тому що відключення за вимогою постачальника.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, коли буде надана заявка на підключення по адресі?
А ви надавали підтвердження нам оплати, що ви оплатили, і повторне підключення сплачували?
А сплачували що саме, який борг?
Перепрошую, як до вас звертатись?
Юлія.
Борг у вас 14 553 гривні 26 копійок. Оплати по рахунку немає. І для того, щоб була заявочка на підключення, має бути сплачений борг і сплачений рахунок за повторне підключення. Ви отримали такий рахунок у відділенні?
Я зараз записую цю розмову, як я записувала все з ДТЕК, і ДТЕК уже вчора кланявся, вибачався за неправильні подані показники, і КОЕК був в копії, у мене є листи, все підтвердження з чат-боту, скрини про те, що я подавала одні показники, мені намалювали такі показники, що виник міфічний борг на 14 тисяч. І мені
Ну, на сьогодні він не перерахований.
ДТЕК мені сьогодні підтвердив, у мене є записані розмови з операторами ДТЕК, що заявка на перерахунок вже виконана, надані були правильні показники. І єдине, що залишилося, щоб постачальник зробив заявку на повторне перепідключення. На яких підставах я повинна оплачувати повторне перепідключення, якщо це помилка ДТЕК?
Справа в тому, що кількість кіловат невірно вам зазначив ваш оператор системи розподілу. Дійсно, він повинен надати її для перерахунку, якщо зазначив невірно. Але якщо в свою систему Юлія ДТЕК вніс правильні покази, то на будь-який день місяця дана інформація у нас не завантажується. Обсяги споживання завантажуються і лише один раз на місяць, після 3 числа щомісяця. Тому якщо в своїй системі ДТЕК змінив цей обсяг і подасть нам постачальнику, то це буде не раніше 3 числа. І рахунок з перерахунком буде не раніше 8 жовтня. Тому на сьогодні підстав скасувати заявочку у нас немає.
Мені ДТЕК повідомив, що з їхнього боку все зроблено і вже має бути відновлено світло.
А скажіть, будь ласка, вас відключили чи у вас просто сума боргу? Тобто по заявочці виконали відключення ДТЕК чи ні?
Відключення вже третій день.
Ну так а чому тоді ДТЕК, якщо знає про те, що він надав невірний обсяг споживання і постачальник його нарахував, виконав свою нашу заявочку на відключення, коли сам подав невірний обсяг. Він повинен був її відтермінувати до того моменту, коли проведе перерахунок обсягів і надасть їх нам постачальнику. І ми завантажимо дані, і тоді перерахунок буде проведений, але він буде в наступній квитанції. На сьогодні підстав надати заявочку на підключення у нас немає або на скасування. Інформації немає, перерахунок не проведений.
Мені ДТЕК сказав, що вже всі дані в базі є, у них є, відображається підтвердження, що був зроблений перерахунок. Якщо ви кажете, що у вас нічого немає, перерахунку немає, чого тоді мені ДТЕК говорить, що він є?
На жаль, не можу знати. Зверніться до них, уточніть повторно.
Вони сказали звертатися до вас.
ДТЕК прекрасно знає, що обсяги нас завантажуються через державну єдину платформу, називається Data Hub, і ці обсяги завантажуються їхнім товариством один раз в місяць.
побутовим споживачам. До 3-го вони приймають обсяги і вже з 4-го завантажують дані на DataHub, з яких автоматично наше товариство вивантажує ці дані і система обраховує ці дані. Лише таким чином.
Так я надавала всі скрини електронною поштою з чат-боту ДТЕК.
Перепрошую, я не прокоментую. На сьогодні така інформація відсутня. Заявочки на підключення немає.
Хто її надає?
Зачекайте на лінії, я спробую уточнити. Якщо з'явиться якась інформація у відділенні по заборгованості, я вам повідомлю. Якщо ні, вона залишиться без змін. Очікуйте, будь ласка. Дякую, що ви зачекали. Ви на лінії, Юлія?
На лінії.
Так, дійсно така ситуація, як я вам пояснила. Ваш оператор системи розподілу ніяку інформацію до нас не надавав, але офіційно дані будуть завантажені лише після 3 числа. Як і пояснила, процедура є без змін.
І що тепер робити? Який вихід з цієї ситуації?
Звертайтесь до ДТЕК, будь ласка, уточнюйте це питання. А які покази у вас на лічильнику, скажіть?
22 543.
На показник лічильника у вас дійсно боргу не буде, у вас буде переплата.
Ну я ж про що і кажу. І я коли відправляла скрини з чат-боту, вони мені сказали, типу, у них чат-бот в розробці, там якась помилка пішла, відправляйте на пошту.
Ну, розумієте, Юлія, по питанню того, що ДТЕК вам завишив кіловати, він же вас і відключив за свою помилку. І зараз потрібно для того, щоб надати заявочку, ДТЕК від нас потребує коштів за повторного підключення. На основі чого? На основі того, що він помилився у вас в обсяги споживання, значить він повинен вас безкоштовно підключити.
Мені
Або,
ДТЕК сказав, що вони підключають і відключають тільки згідно заявки постачальника. Тобто,
правильно, але ж дивіться, постачальник надав заявочку щодо боргу. Борг штучний, можна сказати, нарахований, згідно тих даних, що ваш оператор системи розподілу надав у вас майже 9300 кВт як нарахованих зайвих. Тобто по тій причині, що вони помилково надали обсяги, по тій же причині вони вас по своїй помилці відключили. Це вам потрібно до них звертатися і з'ясовувати питання повторного підключення за їхній рахунок. Якщо вони визнають цю помилку відповідно, тоді вони повинні постачальнику подати інформацію, що вони підключають вас за свій власний рахунок. От тоді ми будемо цю заявочку створимо. Тобто, розумієте, на сьогодні підстав для зняття цієї суми боргу її немає. І жодним чином заявка скасована не буде.
а якщо я, наприклад, відправлю вам скрини з чат-боту, які я показники надавала?
На жаль, нічого нам не дасть. Для того я і запитала у вас, який показник, то у вас 9264 кВт нарахованих зайвих. І якщо їх зняти по розрахунку, то у вас не буде боргу, у вас буде переплата на значно вищий обсяг споживання.
Ну так, я ж чого вам про це і говорю.
Ну, заявочка буде на відкликання лише тоді, коли ми перерахуємо і від ДТЕКу отримаємо дані, в яких він надає нам, що ми маємо зняти з розрахунку 9264 кВт по тарифу, і тоді у нас буде підстава для перерахунку офіційно. На жаль, іншим чином ні. Звертайтесь, уточнюйте, щоб вони вас підключали за власний рахунок по своїй помилці.
А скажіть, будь ласка, яка вартість підключення?
Ну, в залежності від того, яким чином було відключено. Тобто це їхня ж калькуляція. Послуги повторного підключення, це ми робимо, яка процедура? Споживач до нас звертається, ми робимо до ДТЕКу запит. ДТЕК надає нам калькуляцію по виконанню цих послуг. І лише потім оплачуєте ви, і ми їм повертаємо кошти. Тобто це їхня калькуляція, розумієте? Якщо у вас це приватний будинок відключили на опорі, то підключення буде близько 5 тисяч орієнтовно. Якщо це в лічильнику, це буде трошки менше, можливо, 4 з лишнім тисячі гривень.
Ну, швидше всього на опорі, то швидше всього, що на опорі, то що до нас ніхто не приходив, і коли навіть знімали показники, ми запрошували людину в подвір'я, вони сказали, а вас у нас в задачах немає, це тільки сусіди, тобто до нас навіть не зайшли.
Але детальніше не скажу. На жаль, я нічим вам не зможу допомогти. Звертайтесь до них повторно.
Тоді вони повинні яким чином? Заявку робити до вас за свій рахунок, ну, вони відправляють на пошту, чи яким чином це відбувається?
Ну, вони інформують нас, звісно.
Ну, на пошту, я правильно розумію?
Ну, дивіться, вони ж вам говорять про те, що для того, щоб підключити, потрібна від нас заявка. Це дійсно так. Але на якій основі ми зараз створимо заявочку на підключення, коли борг не сплачений, перерахунок не проведений? Це можливо, але це можливо лише в наступному місяці. По процедурі, коли ми отримаємо дані і проведемо перерахунок, от тоді ми ДТЕК надаємо заявку, що ми відкликаємо цю заявку на відключення, а по факту він вас вже відключив.
Тобто виходить, що вони просто чекають наступного місяця, щоб не платити за повторне підключення.
Я, на жаль, не прокоментую цей факт. Будь ласка, детальне звернення ви в ДТЕК можете надати їм.
Добре, дякую, до побачення.
Будь ласка, звертайтеся. Всього доброго, до побачення.
Мгм.
Вітаю, мене звати Олександра. Чим я можу вам допомогти?
Добрий день.
Щодо якого питання ви звертаєтесь?
О котрій годині приїде бригада на підключення?
Інформацію подала про те, що ви вимагаєте підключення сьогодні. По часу, на жаль, вас не зорієнтую, з вами зв'яжеться черговий диспетчер перед тим, як направляти бригаду.
Ну, мені це вже говорили, просто вже третій день без світла з вини ДТЕК. А ДТЕК мені говорив неправдиву інформацію, що я повинна вирішувати це питання з постачальником. Коли я зв'язалася з постачальником, у мене ця розмова записана, я потім передала це ДТЕК, що
Якщо це була помилка ДТЕК і з їхньої вини відключили, то вони повинні робити самі запит на постачальника, вони дають розпорядження, і ДТЕК це все поновлює за власний кошт. І зараз мені ДТЕК все відповідає загальними фразами, і це дуже некрасиво з вашого боку, я маю на увазі не особисто вас, а компанії, що тягнеться це все дуже довго, якість обслуговування дуже низька, і свої помилки ДТЕК виправляти не хоче. Тобто немає, я взагалі не розумію, в чому проблема, просто увімкнути одну кнопочку, і я це чекаю вже третій день, і мені ще малюють якісь невизначені строки.
Спочатку ми очікуємо на наряд, і виданий буде наряд саме диспетчеру, диспетчер вже направить бригаду. На жаль, інформацію передали, але інформації поки що немає, саме по часу не орієнтують.
Скажіть, будь ласка, наряд від кого ви маєте отримати?
Від фахівців, які дають наряди на повторне підключення черговому диспетчеру.
Бо мені постачальник сказав, що ще зранку вони вже надали, згідно запиту ДТЕК, розпорядження, що залишилось тільки відправити бригаду з вашого боку. Тобто, щоб відправити бригаду, то по великому рахунку це тільки мене зорієнтувати по часу, коли вона приїде. Тобто, якщо розпорядження від Київської ЕК вже було, значить, по факту вже все оформлено.
Ну, тоді фахівці мають ці наряди видати інформацію далі в роботу до чергового диспетчера. Попередньо ми з вами вже спілкувалися, я зафіксувала інформацію, що ви як споживач, через те, що були надані певні незручності, через те, що ми вас помилково відключили, що ви вимагаєте підключення сьогодні. Тому інформацію передала в роботу далі. Очікуйте на дзвінок.
Ну, вже година дня, вже скільки годин з тих пір пройшло, досі ніякої конкретики, і я тільки чую вже третій день чекати. Ну, ви розумієте, що це дуже абсурдна ситуація.
Я розумію, але денна бригада працює до 8 години вечора.
Тобто сьогодні мене точно підключать, я правильно розумію?
Я не можу гарантувати, так як я не керую бригадами. Ви повідомили інформацію, щоб я подала інформацію в роботу, я її надала,
А хто може підтвердити? Ви можете отримати, ви від диспетчера можете отримати підтвердження, що це буде сьогодні?
щоб прийняли міри. У диспетчера поки що немає наряду.
А наряд видає хто? Фахівець, який займається обробкою заявки, правильно?
Це вірно. Він повідомив про те, що інформація буде передана сьогодні до диспетчера.
А я можу... А з фахівцем, який надає наряд, я можу поговорити?
На жаль, такої можливості немає.
А з якої причини?
Ми не з'єднуємо. Ми не з'єднуємо з фахівцями.
Угу. Я зрозуміла. Добре, ця розмова теж записана, матиму на увазі тоді до наступного дзвінка.
До побачення.
Інші питання будуть. До побачення.
Слухаю ваше питання, Юлія.
Давала заявку, мені сказали, що вона вже виконана.
Угу.
Єдине, що залишається, отримати наряд від фахівця, який назначає бригаду, для того, щоб мені підключили повторне електропостачання, яке мені вимкнули з провини ДТЕК. Надали невірні показники постачальнику. От, декілька годин назад я дзвонила, хоча ще вранці мені постачальник підтвердив, що заявку на перепідключення вони надали. Але я дзвонила в обід в годину дня і ще по бригаді диспетчеру наряд не передали. Мене цікавить, чи є якісь зміни, чи вже надали розпорядження, щоб бригада приїхала, тому що я робила наголошення, щоб сьогодні мені поновили, бо вже третій день немає світла.
Наряд від сьогодні, видано в роботу сьогодні. Бригада під'їде, як тільки буде технічна можливість. На повторне підключення дається 5, у вас селище протягом 3 робочих днів.
Була фраза, що мені потрібно, щоб поновили за сьогодні електропостачання. Відключення було з вини ДТЕК. 5 робочих днів – це якби була у мене дійсно заборгованість.
Протягом 3 робочих, казала.
Трьох мені говорив оператор, це по місту, по селищу 5 робочих днів.
Угу. У вас селище міського типу?
Селище міського типу, так.
Протягом 3 робочих днів.
От, уже третій день, як я б'юся, я писала листи про поновлення світла, мені ніхто не відповідав, не ігнорував. Тобто 3 дні фактично сьогодні вже спливає. Тому потрібно, щоб сьогодні мені поновили світло, тому що вся переписка в пошті в мене зафіксована, всі розмови у мене зафіксовані. Мені оператори ДТЕК говорили неправду, у мене є ці розмови, коли вони говорили, що ДТЕК не приймає участі в поновленні електропостачання, що клієнт сам повинен зв'язуватися з постачальником Київською ЕК і робити заявку. Мені ж Київська ЕК сказала.
Я перепрошую, ви трохи неправильно зрозуміли.
Ні, я цитую.
Вам надавалась інформація, перепрошую, я розумію, що вам потрібно світло, проте вам надавалась інформація, що поки ми не отримаємо інформацію на підключення у вигляді заявки від постачальної компанії, електропостачання не може бути відновлено. Так, на даному етапі ви спілкуєтесь тільки з постачальником. Так як заявка отримана, Вас буде підключено згідно процедури повторного підключення.
Але постачальник мені сказав от що. Заявка так, повинна бути від постачальника, але на підставі запиту ДТЕК, оскільки це була їхня помилка, ДТЕК сам робить запит постачальнику, після цього постачальник дає розпорядження на повторне підключення, і після цього ДТЕК відправляє свою бригаду на підключення.
Угу. Угу.
У мене це зафіксовано.
Угу.
А о котрій годині приїде бригада, тому що загальними фразами мені відповідали і на пошті, і в Фейсбуці, і всі оператори.
Угу.
Тобто вже сьогодні третій день. Якщо на протязі 3 днів має бути поновлене світло, а я писала, що мене зафіксовано, сьогодні вже третій день. Тобто сьогодні, по факту, бригада повинна приїхати. Тому я хочу повторити питання, чи вже було надане розпорядження диспетчеру стосовно того, що бригада сьогодні приїхала?
Якщо точніше, заявку ми отримали від сьогодні, тому відраховуються, перепрошую, терміни повторного підключення від дати подачі заявки. Проте диспетчеру була передана інформація про те, що по можливості підключити сьогодні. Інформація була передана, тому, будь ласка, очікуйте, як тільки у бригади з'явиться технічна можливість, вас під'їдуть і підключать.
Все, це те, що я хотіла дізнатися.
Угу.
Дякую, до побачення.
Дякую вам за звернення. До побачення, Юлія.
Алло, добрий день, диспетчерська. Підскажіть, будь ласка, у нас є наряд на підключення. Вас підключили чи ні?
Підключили.
А не підскажете коли?
На третій день після відключення. Зараз я вам скажу, секунду.
Ну, значить, якщо наряд 25, то це десь вас 28 підключили.
25 вересня підключили.
25, ну, я кажу, наряд підключили. Ну, добре, дякую. До побачення.
Дякую. До побачення.
Побачення.
На Майдані. Ну а
Ахметов пидор.